Власна антарктична станція з'явилася в Україні 6 лютого 1996 року і подарували нам її друзі. Про все по черзі. Академік Вернадський донині єдина українська антарктична станція. Розташована вона на мисі Марина острова Галіндез за 7 кілометрів від західного узбережжя Антарктичного півострова. Працює станція постійно і є метеорологічною та географічною обсерваторією. Головне її призначення – проведення наукових досліджень в Антарктиді. Насправді станцію заснували у 1947-му як британську станцію Фарадей, і саме британці передали нам станцію. У 1992 році після розпаду Радянського Союзу Росія оголосила себе правонаступницею усіх антарктичних станцій СРСР і відмовила Україні в передачі однієї з них. Поза тим, тодішній президент України Леонід Кравчук видав указ про участь України в дослідженнях Антарктики. У серпні 1992-го Верховна Рада України схвалила документ про приєднання України до Антарктичного договору, а 26 жовтня 1993 року створили Центр антарктичних досліджень, згодом Український антарктичний центр. У листопаді 93-го року Великобританія розповсюдила серед посольств пропозицію про передачу станції Фарадей на острові Галіндез Аргентинського архіпелагу одній з держав, які ще не мали станцій на континенті. Цю ідею підхопили українські дипломати, тогочасний посол України у Британії Сергій Комісаренко та радник посольства з питань науки Роланд Франко, онук Івана Франка. Далі було знайомство українців з роботою Британської антарктичної служби та поїздка на станцію Фарадей. У серпні 94-го року Британська антарктична служба підтвердила намір передати станцію Фарадей Україні. Завдяки цьому вже на наступній сесії Організації країн Антарктичного договору Україну прийняли до організації. 21 листопада 1994 року фонд відродження виділив 12 тисяч доларів на проєкт «Україна повертається в Антарктиду». 5 грудня 1994 року група українських вчених та техніків вирушила на станцію. 20 липня 1995 року в Лондоні підписали меморандум про передачу антарктичної станції «Фарадей» Україні. І от 6 лютого 1996 року о 18:45 над станцією урочисто підняли синьо-жовтий прапор. Станція отримала назву «Академік Вернадський». Перша українська антарктична експедиція в 96-97 роках під час передачі станції сплатила за неї символічну ціну в 1 фунт стерлінгів. Єдина смерть на станції сталася 8 травня 2020-го. Загинув учасник 25-ї української антарктичної експедиції Василь Омелянович, який працював кухарем. Він наклав на себе руки через особисті проблеми. На території станції є аерологічний павільйон, Будиночок ДНЧ лабораторії, стара генераторна з двома холодильниками, де розміщено столярну майстерню, та будівля аварійної бази, яка пристосована під склад антен та запас продуктів. У 1984-му британці спорудили також невеличкий будиночок аварійної бази на півострові за 9 кілометрів від станції. Назвали його «Хатина Расмусена». Джерелом енергії на станції є три дизель-генератори. На станції працюють також найпівденніший у світі бар «Фарадей» та найпівденніша православна культова споруда у світі каплиця святого рівноапостольного князя Володимира. Клімат на станції морський, субантарктичний, тобто відносно м'який, оскільки Південний океан діє як акумулятор тепла. Середня температура влітку близько 0 градусів, взимку не нижче мінус 18. Однак мінімальна температура, зафіксована на станції, була мінус 47. Близько 300 днів на рік там іде сніг. Небо безхмарне лише 25-30 днів на рік.